Уяви собі гірську ніч. Високо серед карпатських схилів, де дерева мовчать, а вітер ходить між стовбурами, немов хтось давній і невидимий. Темрява тут не лякає, вона огортає, як м'яка ковдра. В повітрі відчутно запах вогкості, моху та давньої тиші. Десь далеко кричить сова, десь ближче тріснула гілка, і знову все завмерло. Це ніч, яка дихає повільно, в ритмі лісу. Ніч, у якій живе пам'ять. Кажуть, що Карпати не просто гори, це древні сторожі, які пам'ятають голоси людей, духів, тварин і тих, кого давно забули. У їхніх глибинах, під мохом і корінням, сплять легенди. Іноді вони прокидаються. Це одна з них. М'який серпневий вечір сходив на ніч. Високо в горах, де не чути доріг і де хмари пливуть на рівні очей, світ стихає і завмирає. Тут час іде повільніше, а іноді здається, що не йде зовсім. Стежка, якою йде герой, ледь видима. Вона заросла мохом і корінням, мов її вже давно ніхто не торкав, але він не губиться. Ноги самі знаходять напрям, знайомий інтуїції. У повітрі пахне хвойною смолою, сухим лишайником, сирим камінням і легким димком, наче десь далеко ще тліє вечірнє вогнище. Він іде повільно, не поспішаючи. Тут не буває поспіху, кожен рух обережний, кожен звук чистий. М'яке шелестіння під ногами здається голоснішим, ніж хочеться. Листя піднялося у повітря, закружляло і впало знов, як знак, як подих. Тут усе живе, навіть каміння. Дерева стоять, як старі родичі, мовчазні й пильні. В їхніх стовбурах тріщини, лишайник, гнізда комах. Гілки розставлені, ніби руки, що тягнуться до неба. Деякі переламані, інші вкриті мохом. Один із них такий старий, що в його стовбурі могла б поміститися людина. Може, хтось і жив там колись. Вдалині щось шарудить, потім знову тиша. Ця тиша не порожнеча, вона тепла, повна, вона обволікає. Її можна чути як музику, не гучну, а таку, що звучить усередині. Іноді йому здається, що ліс ніби дихає.
Гілки похитуються в один ритм. Туман повзе вздовж землі, обіймаючи коріння. Десь неподалік хруснула гілка, ніби хтось обережно зробив крок. Але герой не обертається, він знає, що в цьому лісі краще слухати, ніж дивитися. Зупиняється, прислухається. У вухах ще звучить тиша. Потім легкий звук, падає листок. Один. Він повільно летить униз, обертається і лягає на мох, м'яко, без найменшого опору. Йому раптом пригадалося, як дід у дитинстві казав: «Тихий ліс – то не мертвий, то розумний, він усе бачить, усе пам'ятає, але не завжди говорить». Це місце він обрав не випадково. Йому казали, що цей ліс особливий, чорний ліс. Його ще називають мовчазним. Не тому, що тут нічого не відбувається, а тому, що він не говорить із ким попало. Герой сідає на камінь. Дихає глибше, очі повільно звикають до напівтемряви. Ніч повільно стікає з неба, як чорнило на пергамент. Зірки ще не видно, лише тонка смуга світла десь далеко між гіллям. Це останній подих вечора. На мить все завмирає. І саме в цю мить ліс стає майже прозорим. Видно, як виблискують очі нічних тварин у кущах. Як сова злітає з гілки, беззвучно, ніби просто зникає у повітрі. Він не боїться, бо не сам, тут немає самотності. Лише присутність, невидима, спокійна, вічна.
Галявина
Відкрилася зненацька, тиха, мовчазна, залита ніччю. Серед неї старий повалений стовбур, укритий мохом. Герой зупинився, сів, витяг кресало, висік іскру. Полум'я народилося з диму, і навколо стало м'якше, спокійніше. Його погляд завмер у вогні, у полум'ї, що тріпоче, як пам'ять. І тут сплив образ. Дід. Його голос був глибокий і хрипулачнатий, ніби сам ліс промовляв через нього. Не гукай у лісі, навіть думками, бо лісовик чує й мовчання. В дитинстві герой не розумів, сміявся, а дід лише дивився.
Я бачив його давно, ще до війни. Залишився сам у горах, збився зі стежки. І раптом повна тиша. Навіть вітер завмер. Озирнувся – стоїть. Високий, мов стовбур, очі, як кора. Не сказав ні слова, але я зрозумів. Час іти назад. І стежка сама з'явилась. Вогонь тихо потріскує, повітря пахне димом і мохом, десь далеко сова. Лісовик не злий, але він пам'ятає. Хто з лісом говорив повагою, тому буде відповідь. Герой сидить біля вогню, слухає ніч і раптом відчуває хтось поруч. Не страшно, не темно. Просто присутність. Я, що ожила.
Вогонь догорів. Залишився тільки легкий тліючий жар. Герой підвівся, струсив з плеча мох і рушив далі. Ніч погустішала, місяць ховався за хмарами, і ліс набував кольору тіней. Стежки більше не було, лише м'який мох, що прилушував кожен крок. Повітря стало вологішим. Десь ближче з'явився звук води. Тонке дзюрчання, майже непомітне. Струмок. Дерева ставали густішими, гілки нижчими. Деякі майже торкалися його голови. Ліс усе більше був схожим на живу істоту, не страшну, а стару, мудру, мовчазну. І саме тоді він відчув, щось змінилося. Не різко, м'яко, як буває, коли в приміщенні хтось заходить, і ти це знаєш, навіть не обертаючись. Вітер спинився, листя застигло, і навіть звук струмка став глухішим. Серце билося рівно, без страху. Але щось у повітрі стало густішим, словами не описати. Це відчуття, яке не має назви, але знайоме кожному, хто хоч раз був у горах сам уночі. Він ішов далі. Кожен крок ставав уважнішим, ніби ліс дивився, і не хотілося тривожити його спокій.
І тут перший знак. Падає листок. Один, але не за вітром, просто вниз, рівно, повільно. І в тиші чується звук. Легкий, майже невагомий спів. Не людський, не пташиний, ніби ліс заспівав сам собі. Одна тягуча, спокійна нота, що зникає в повітрі. Герой зупинився, дивиться навколо. В кутку зору щось рухається. Можливо, тінь, можливо, відблиск, можливо, уява. Але це було. Воно не лякало, просто було. Він і мить заплющив очі і тоді побачив. Серед дерев тонка постать, м'яка, тиха, ніби створена з туману. Вона не йшла, вона пливла, без звуку, без слідів. А коли відкрив очі, нічого не було. Але серце було спокійне, наче ліс дозволив це бачити.
Він ішов усе глибше у ліс, повільно, не поспішаючи. Навколо нього нависала тиша, така глибока і щільна, що, здавалося, навіть повітря стало важче. Дерева стояли мовчки, старі й величні, їхні гілки ніби схилялися до нього, тихо спостерігаючи. І раптом він відчув щось незвичайне, немов саме дерево, під яким він пройшов, злегка піднялося і дивилося йому в спину. Мох під ногами раптом став м'якішим, немов живий, ніби вітав гостя, що поважає ліс. Відчуття зростало. Нічний вітер перестав шуміти, а навпаки, ніби затих, щоб не порушити магію моменту. Він спинився і подивився навколо. Ніч була темною, але не страшною. Лише легкий туман обіймав землю. Погляд його впав на моховий покрив біля коріння старого дерева, він ніби рухався. Легкий пульс життя, який міг відчути лише той, хто уважно слухає. Він сів під це дерево, глибоко вдихнув запах хвої й лісу, відчуваючи, як вся втома залишає його. Звуки навколо стали ще тихішими, лише тихий шурхіт листя, що повільно падає, і далекий дзюркіт струмка, який ніколи не мовчить.
Він закрив очі і відпустив всі думки. Ліс, здається, шепотів йому: «Ти не один». Він занурився в м'який сон під гілками старого дерева. Ліс навколо ніби оживав, ніби дихав разом із ним. У сні туман розсіювався, і перед ним постала велична постать – лісовик. Його борода була з моху, густого й зеленого, а очі глибокі, як кора древніх дерев. Він стояв мовчки, і між ними не було слів, лише спокійне, глибоке розуміння. Лісовик дивився на нього так, ніби бачив душу мандрівника. Погляд лісовика був м'яким, але в ньому відчувалась сила природи. Вона не лякала, а заспокоювала. Герой простягнув руку, і коли він торкнувся лісовика, світ навколо почав розпливатися в ніжному світлі. Відчуття тепла і безпеки огортали його, ніби сама природа обіймала. І потроху фігура лісовика зникла, а сон став ще глибшим і спокійнішим. Він повільно відкрив очі. Сонце лише починало вигравати на горизонті, освітлюючи м'якими промінцями верхівки дерев. У руці він відчув щось тепле і знайоме – моховий амулет, який залишив лісовик. Легкий, ніби він був частиною самого лісу. Вітер ніжно грав із його волоссям, приносячи аромат свіжості та нової надії. Стежка, якою він прийшов, тепер була яскраво виражена, немов сама земля відкрила йому дорогу додому. Він крокував повільно, вдихаючи тишу, що тепер жила не лише навколо, а й у ньому самому. Кожен крок наповнював його легкістю і спокоєм. Він вже не був загубленим. Ліс прийняв його, і тепер він ніс частинку цієї тиші з собою. Не всі легенди призначені для розуміння. Деякі створені, щоб відчувати їх душею. Тиша карпатського лісу залишає свій слід у серці тих, хто навчився слухати. Зараз настав час спокійно заснути, відпустити всі думки і поринути у ніжний сон. Нехай ніч обійме тебе своїм теплом, а сни будуть світлими і спокійними. Дякую, що провів цей час у лісі разом зі мною. Залишайся на зв'язку. Нові легенди і казки вже чекають на тебе.
Добраніч.